Дорогі скорпіони, привіт-привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Підписуйтеся і ставте лайк. І це ваш таро-прогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене шість колод, п'ять таро і один оракул. І давайте дивитися, що вас чекає. Поки можете лайк поставити. Скорпіони, у вас в травні місяці буде останнє затемнення, в лунне затемнення п'ятого числа, яке дуже сильно на вас повпливає, і воно закінчує цикл затемнень. Воно дуже буде вже змінювати ваше життя. Так, скорпіони, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Перша карта – це двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про фінансовий стан. Вам потрібно бути обережними зі своїми фінансами. Вони будуть приходити, але також зразу вони будуть всі і розходитися. Тут вам потрібна гармонія максимальна у фінансовому якомусь плані, або ж вам потрібно буде оплачувати якусь послугу, то це буде не дуже дорого, можливо. Або якщо вам прийдуть якісь тут фінанси, то це будуть невеликі гроші. Але загалом тут потрібно тримати, е, тримати баланс, тому що фінанси у нас у вас прийшли і зразу пішли, прийшли і зразу пішли у вас такі. Але все-таки це буде це прихід, тому що у нас тут знак безкінечності, він говорить, що гроші йдуть. Бо це може бути друга робота. Ви будете працювати на двох роботах, у вас буде два, е, два істочника доходу. І ви будете і там, і тут, або підробітку якусь собі знайдете. Далі карта повішений. Це старший аркан, щось у вас тут буде зупинятися. Або ж ви самі захочете щось зупинити, ви захочете, можливо, відпочити тут по повішеному, або е, якась ситуація буде затягуватися, не буде далі, не буде далі руху, вам потрібно буде трошки тут е, почекати, щоб все, все стало знову в, в свою колію і пішло. Тому що е, це, це карта, яка саме, от вона саме на, нас стопорить, зупиняє, але в цей момент його не потрібно боятися і не потрібно його тратити просто. Так, може ви тут дійсно захочете просто полежати, або ж ви займетеся якимось тут спортом, що ви будете пригати оці вниз головою, чи витягувати, витягувати собі хребет будете на якихось таких апаратах оцих з масажем.
І дана карта нею покровительствує Нептун, і він говорить про те, що тут можуть бути якісь, це карта лікарні, у вас можуть бути якісь, ви можете лягти в лікарню, от якраз, так, тут будьте обережні тоді, слідкуйте за своїм здоров'ям, але в основному це, це такий стоп. Стоп, який винуждений, що все само зупинилося, ви тут нічого не можете зрушити, або ж ви самі вирішили щось тут зупинити, почекати, перечекати. Далі. Карта зірка. Це наша мрія, вона збулася. Е, зірка, у вас з'явиться нова мрія, ви, ви, вас висвітлить, ви вийдете, можливо, на сцену, вас побачать люди. Ой, не знаю, може у вас десь в одному, якому, в одній сфері у вас буде все зупинятися, а в другій сфері у вас тут якраз буде, буде такий рух, вас побачать, ви почнете, можливо, говорити, висказувати свою точку зору, ви будете, можливо, ви для когось станете цією зіркою, ви будете комусь указувати його путь, або ем, ви підете на концерт до зірки, ви зустрінетеся з якоюсь зіркою. І це наші мрії. Взагалі це наші мрії, мрійте, наші мрії збуваються обов'язково. Так, ну у вас по зірці, значить, у вас все-таки все вийде в позитивне русло. Давайте дивитися далі, скорпіони. Так. Скорпіон, травень місяць дві тисячі двадцять третій. І це карта Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів – це у нас рух, фінансовий рух. Ваші фінанси прийдуть в стабільність, або ж хтось вам дасть гроші, поверне гроші, чи ну, у вас тут буде якийсь рух фінансів, але він буде досить таки повільний, це стабільність, це у нас рух, але по пентаклям це земля, це такий самий-самий повільний рух, потрошки, не спішіть, почекайте, або ви, може, кудись поїдете, чи до вас приїде хтось і приїде надовго, можливо, це хтось приїде до вас і по повішеному залишиться, залишиться з вами, і, і, і надовго залишиться з вами. Далі. Подарунки можуть іще бути, може хтось вам подарує гроші чи щось дуже коштовне. Так.
І ще один рицар. Нічого собі! Рицар жезлів. І тут у нас все набагато-набагато скоріше. Жезли – це у нас вогонь, а рицар у нас символізує воздух. Оце уявіть собі вогонь, який просто роздуває воздух, і він стає просто нереально великим і може спалити все. Тут потрібно енергії, у вас буде дуже багато. Ви будете, ви, тут все буде рухатися, ви зможете, ви поїдете, може, кудись, ви зможете е, вкладати цю енергію, так, які би там справи вас не чекали, щось нове або якась дорога, у вас тут все вийде. Це точно це продвіження, продвіження ваших справ. Далі. Або рицарі у нас це можуть бути чоловіки від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Може, у вас тут якісь друзі з'являться, так неочікувано, які вам один щось принесе, вам щось матеріальне, другий дасть вам енергію, або буде вирішувати якісь ваші справи, здвигати ваші діла з мертвої точки. Так, скорпіони. Видно, у вас, знаєте, цей відпочинок туди ем, по повішеному, це може дійсно ця справа якась, вона нарешті зрушиться, яка, може, вже до того стояла. Так, скорпіоном. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І карта випадає нам вісім мечей. Ваші страхи. Скорпіони любі, позбувайтеся своїх страхів. Вони надумані, їх бачите тільки ви. І цих страхів дуже-дуже легко позбутися. Вони не, ви можете жити, так, в цьому куполі вашому, ви можете боя-, боятися, можете якихось тут навіть рухів, чогось починати, щось нове. Ви, напевно, ви вже так звикли до чогось такого стабільного, що вам хотілося би щось зрушити, але вам тут страшно, тут не бійтеся. От зовсім не бійтеся, знімайте з себе цю пов'язку, просто можете порозкидувати ці всі мечі і йдіть з гордо піднятою головою. Далі. Скорпіони, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта імператриця вам випадає. Це карта жінки, жінка, яка, е, це може бути ваша мама, або ж це якась старша жінка, мудра жінка, дуже добра, яка з дітьми працює, або імператриця, це може бути, можете бути ви, і ви вкладаєте тоді по імператриці, вкладаєте в себе гроші, вкладаєте в красу гроші. Імператриця у нас відповідає за все, що належить до краси, до солодощів. Це може бути якесь свято, шампанське, подарунок. Можливо, у вас тут з'явиться ця імператриця, проявиться. Якщо ви чоловік, то у вас тут може жінка така з'явитися.
біля вас, яка буде дуже так все любити дорого, багато. Ем, і імператриця, це може, може карта означати вагітність. Тож, тут, може, може, ви завагітнієте, і вас, ви довго чекали, завагітнієте, і тут, коли ви завагітнієте, ви будете боятися е, дитину, е, або ідея якась у вас може бути, і ви боїтеся по восьмерці мечей її далі продвигати. Так. Скорпіони, травень місяць, двадцять третій рік. І це карта семірка жезлів. Сім жезлів нам говорить про відстоювання своїх позицій. Ви будете від чогось відгоражуватися. Або ж вам будуть тут багато людей будуть розказувати вам, як правильно, тут треба думати про себе. Можливо, хтось вам буде нав'язувати якісь ваші страхи, то ви на це не ведіться. Стійте на своєму, відстоюйте свою позицію. Так? І це також карта, коли ми, ви закриєте, це, це кризова карта, сімірки у нас це, це криза. І коли ви закриєте двері у своє минуле. Далі. Карта двійка мечей. Якась неочікувана новина. Двійка мечей, це у нас у вас вже була одна двійка, це була двійка пентаклів, і вона говорила про те, що потрібна гармонія у, у ваших якихось фінансових справах. А двійка мечей говорить про те, що ви від чогось тут, ви, ви від, от це знову це от відгораження, так? От сімірка, сімірка жезлів, знову нам двійка підтверджує, що вам потрібно тут щось відстоювати, закінчувати щось, або ж перестати боятися. Знову ж таки, бачите, от тут у нас неочікувано цю дитину принесли, жінка не знає, що з нею робити. І е, потрібно прийняти це, прийняти і далі вже спокійно вирішувати, не емоційно. Ну і двійка мечей також у нас може говорити про те, що щось у вас може, може зупинятися. У вас тут, з одної сторони, у вас все йде, у вас є якісь тут движення, рицарі випадають, все е, рухається. З другої сторони, ви тут відгоражуєте, закриваєтеся, боїтеся, у вас такий насичений місяць, я бачу. Так, далі. Скорпіони. Травень місяць дві тисячі двадцять третього року. І нам випадає карта Сонця. Старший аркан, карта Сонця. Вас буде видно, вас буде чутно. Тут вам потрібно бути готовими до цієї, до сонця. Це слава. Сонце, воно висвітлює. Сонце – це Це енергія чиста, у вас буде енергія, вас будуть тут наповняти, але будьте готові, готові втриматися на цьому. Ви коли дійдете от до, до якоїсь слави, будьте готові триматися за неї, якби, і щоб вона не принесла вам дискомфорту якогось. Ну, тут дискомфорт ви придумуєте, тільки ви самі собі придумуєте його по восьмірці мечей. Сонце говорить про радість, про подарунки, про те, що ви в центрі уваги. Дорогі скорпіони, тут у вас все прекрасно буде з енергіями. І це карта дітей також. Карта семірка, сім мечей. Ну, сім мечей — це у нас знову ж таки, коли ми е, відхиляємося від чогось, ми відхиляємося від якихось своїх обов'язків. Вісім мечей у вас вже було, сім мечей говорить, ну, це попередня карта, і вона говорить, коли я так хочу тайно убіжати, скритися, можливо, хтось вас буде обманювати, це карта обману, так, і тут, може, ви, бачите, з одної сторони ви плетете косу, там далі хтось її вже розплітає, і ви робите щось безрезультатне. І семірка мечей у нас це що ще? Це можуть бути якісь обмани, мошенничество, недоговорення. І тут вони, може, сонце їх висвітлити може. Або у вас буде настільки у вас буде багато, е, оцей, настільки вас всі будуть бачити, що ви просто захочете тут скритися. Я буду робити щось інше, але давайте мене спрячте. І сімерка мечей — це у нас також предательство. Тут може бути предательство зі сторони якоїсь близької людини, так, яка була з вами, яка вам допомагала. Так, саме через вашу славу, можливо. Або ж через гроші. Сонце — це також і гроші. Так, скорпіони, травень місяць, двадцять третій рік. Семірка кубків. О, як у вас багато семірок. У вас тут така кризисний місяць. Вам потрібно міняти. Сім кубків говорить про вибір. Робіть правильний вибір, у вас він буде, буде дуже багато варіантів. Вам тут лише потрібно зробити вибір е, обдуманий в користь того, що вам дійсно подобається тут. Або ж у вас тут буде дуже, розумієте, дивіться, от нам тут предлагають, але оце змійка по руці повзе. Треба дуже добре обдумати, а чи дійсно ви цього хочете, от той вибір, який ви зараз робите, чи дійсно воно ваше. Тут е, треба обдумати, бути готовими. Так, і дивіться, знову ж таки, дві семірки, сонце висвітлить, тут якийсь обман. Ви зрозумієте тут, ви можете зрозуміти тут якийсь обман. Далі.
Так. Скорпіони, травень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Бо ж якщо ви будете когось обманювати, то воно висвітлиться. Пам'ятайте? Так, і у нас випадає карта Королеви Жезлів. Королева Жезлів – це у нас жінка вогняної стихії, в якої дуже багато енергії, яка вміє організовувати роботу, яка веде за собою. Жінка, яка може допомогти проявитися вам. Якщо ви чоловік, у вас може така жінка з'явитися, так? Це може бути наша мама, подруга, сестра. Це жінки вогняні, овен, лев або стрілець. Ну, або ж це просто по характеру така людина дуже стійка і дуже енергетично сильна. Чи вам прийдеться бути такою жінкою і вести за собою? Вам потрібно буде показувати свою силу. Так. Карта двійка жезлів. І ще одна двійка. Знову вибір у вас тут падає. Двійка жезлів говорить про те, що вже того, що у вас є, вам недостатньо. Вам недостатньо тих грошей, що ви заробляєте. Вам недостатньо тої енергії, яку ви маєте. Вам недостатньо тих справ, які ви робите. Вам хочеться більше, вам хочеться краще. Вам, можливо, хочеться виїхати кудись за кордон, вам хочеться змінити обстановку. Ось тут королева жезлів, вона вам або допоможе, так, або ж це ви, і ви зможете змінити своє життя. Робіть вибір тут. Правильний вибір. Ну, треба просто його дуже добре обдумати, не треба на емоціях. Скорпіон у нас дуже емоційні, це все ж таки вода. І треба зробити правильний вибір. Ось у нас випадає п'ятірка мечей. П'ятірка мечей – це коли ми... Це можуть бути якісь ссори, скандали у вас тут можуть бути якісь. Ем, і п'ятірка мечей – це коли я е, чую тільки себе. Мені не важливо, що там хто говорить, але воно потім приведе до дуже плачевних результатів. Ось тут вам потрібно, можливо, оці свої емоції притримати при собі, або ж якщо у вас з'явиться якась людина, яка буде з вами сваритися, то точно на це вестися не треба. Е, потрібно тримати свої емоції в руках, тому що, е, ну, тому що ці емоції потім виляться у щось е, дуже неприємне, вам воно не потрібне. Це знову ж таки карта кризи, це карта, коли ми е, сорівнуємося з кимось, ми доказуємо комусь свою точку зору. Ось тут дійте максимально стримано і, можливо, навіть, знаєте, можливо, ви от вирішили зробити все-таки тут якісь зміни, то нікому про них не розказуйте, щоб вас не переговарювали, щоб ви потім не почували себе таким розбитим, або ж так, щоб думали, о, можливо, це рішення, яке я роблю, неправильне.
Так, якщо ви відстоїте свою позицію, ви не чуєте іншого, то п'ятірка мечей говорить, що це неправильно, треба слухати інших також. Але якщо хтось вам тут на вас наплітає якісь свої страхи, то їх приймати не потрібно. Окей. Так, скорпіони. Що вам порада від оракула на травень місяць дві тисячі двадцять третього року? Медитація. Копайте глибоко. Те, що знаходиться на поверхні, не є правдою. Те, що вам говорять люди, те, що ви бачите сперша, може оказатися зовсім не таким. Вам потрібно углублятися більше, задавати додаткові питання. Е, потрібно в собі, можливо, тут розібратися. Медитація, все-таки нам випала карта, одна карта з медитації, вона говорить про те, що вам потрібно розібратися в собі, медитуйте на свій стан, медитуйте на те, що у вас в глибині. І вам тут допоможуть. Обов'язково вам тут допоможуть. Далі. Ще одна карта. Карта називається «Натхнення і сміливість». Це якраз про вас. Ви дуже сміливі, скорпіони. Не бійтеся нічого, ідіть до своєї цілі. По-перше, позитивне мислення, вам потрібне натхнення. От по цій е, п'ятірці мечей, от якщо ви будете думати, що все буде погано, то ви притягнете, і все буде погано. Реально все буде погано. А якщо ви будете думати і тримати свої думки в порядку, в чистоті, ви будете натхнені, ви будете шукати собі цю енергію, створювати, можливо, її самі, то у вас все вийде. Сміливими, просто потрібно бути сміливими. Дійте, рискуйте. Давайте вам ще одну карту витягну. Так, скорпіони. О, прийміть любов. Прийміть любов. Може, ви зустрінете свою любов? Е, може, вам будуть дарити подарунки, або ж ви комусь будете віддавати, дарувати свою любов і отримувати її е, навзаєм. Дуже класне таке завершення. Все закінчиться добре, якщо ви будете позитивно мислити, якщо ви будете слідувати моїм рекомендаціям, то карти показують дуже хороший тут ісход. І приймайте любов. Приймайте, відчувайте її, робіть медитації на любов, даруйте подарунки, приймайте подарунки. Так? Можливо, у вас станеться щось неймовірне в цьому місяці. От боятися не потрібно, приймайте, навіть якщо ви не знаєте, що з цим робити, далі воно вам подарує дуже багато хороших емоцій.
Ось такий у вас був розклад Таро на травень дві тисячі двадцять третього року, дорогі скорпіони. Підписуйтеся і ставте лайки в обмін на мою енергію, на мою інформацію. Дивіться свій таро-прогноз на ваш сонячний знак зодіаку, на ваш асцендент і також на ваш місяць, де він знаходиться. У вас буде більш цілісна інформація і ви краще зрозумієте енергії цього місяця. За особистою консультацією прошу звертатися до мене в Instagram, в Дірект. Дуже рада була донести вам інформацію. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Па-па!